На огляді B M W п'ятсот тридцятий дизель три нуль. Покажу е, по кузову машини. Фарбувався. Фарбований він без шпаклівки. Е, він є оригінал, е, алюмінієвий. І він не кручений. Так? Він не кручений. Фарбувався все на машині. Переднє праве крило замінене, замінене на оригінал, також алюміній, фарбовано три рази фактично, тому що, скажімо, продавець, що не, не, не могли попасти у відтінок. Фарбовано без шпаклівки. Пофарбовано, в принципі, досить якісно. В моменті кілька є пилинок ось тут. Раз, два. Так, це можна поліровкою усунути. Стоечка передня вже не фарбована, криша не фарбована. Є кілька дрібних вм'ятин по даху під П Д Р. І там, і там. Теж є і ось тут. Можливо, якісь град або каштани. Важко їх зловити, на камеру важко видно. Ось тут, тут м'ятин п'ять сім на криші є. Передня права дверка замінена, фарбована. <clears throat> Тут є на ній трохи шпакльовки. дев'ятсот, шістсот, п'ятсот сімдесят. Тут решта все ціле. По зазорах, зазор зверху хороший, понизу чуть-чуть дверка підторчує. Трошки торчить. Вікно рідне, шістнадцятий рік, B M W. Передня стійка не фарбована. Тут теж, в принципі, поріг весь цілий. <clears throat> Наклейка з він-кодом. Е, видно, що вона не переклеювалась. Задні двері. Чи вони крутилися?
Скоріше за все, напевно, що ні. Задні праві двері фарбовані переходом, без шпаклівки, тонким слоєм. двісті двадцять, двісті двадцять два, сто вісімдесят. Вікно оригінальне. Це вікно теж шістнадцятий рік, A G C Automotive. Задній проєм не фарбований. Молдинги ці всі ціленькі, вони з підсвіткою. Тут все ціле. Заднє праве крило не фарбоване. сто двадцять, сто двадцять, сто дванадцять. Заводська фарба. Арка також завод. Система AdBlue присутня. Лючок цілий, кілька дрібних подряпин на лючку. Не критично, в принципі. Арка загалом ціла. Далі кришка багажника. Локально десь вона піддувалася. сто вісімдесят, сто вісімдесят, двісті п'ять. Без шпаклівки, тонким слоєм теж вона є піддута. сто вісімдесят три, сто вісімдесят. Задні фонарі цілі, тріщин немає. Виглядають гарно. Цей аналогічно. По задньому бамперу дефектів, в принципі, теж не бачу. Хром затягнутий в плівку. Тут її здалося би поновити трошки, тут є місця, де вона облазить. Значки притемнені плівкою теж. Електропривід робочий. Ось така є ще комплект літніх коліс на Мішеліні Пілоспорті четвертому. Стан резини хороший. Стан дисків теж, в принципі, досить непоганий. вісімнадцятий рік резина. Понизу всі фотографії зробив, там все ціле. Герметики тут оригінальні, слідів окрасу тут немає. Аналогічно з цього боку. Тут все ціле, герметики заводські. Безключового у машини немає, скоріше за все. Вікно шістнадцятий рік, B M W Carlix. Оригінал. По вм'ятинках тут є одна, тут маленька. Заднє ліве крило не фарбоване. Аналогічно. Задній проєм теж цілий. Тут все ціле. Задня ліва дверка. Присутні підсвітки в ручках.
Сама дверка не фарбувалася. Завод. Вікно шістнадцятий рік B M W. Тут проєм цілий. Тут теж все ціле. На резинці тут є кілька дирочок на самому ущільнювачі. Центральна стійка ціла. Водійська дверка. Заводський окрас. Дзеркало ціле. Вікно лобове. Машина є проекція. Вікно оригінал, шістнадцятий рік B M W. Сколів. Сколів, сколів якихось таких грубих, в принципі, я не бачу. Виглядає непогано. По криші кромка теж, в принципі, ціла, без корозії. Якийсь один мінімальний скольчик є. Загалом все ок. Переднє ліве крило. Кольоровий метал, алюміній не фарбований. Окрас заводський. Машина стоїть дорога оптика, Adaptive L E D. Е, в машини стоїть камера, Connected Drive і система КАФАС вирізання на дальньому світлі. Скло у фарах виглядає добре. По бамперу передньому теж, в принципі, досить непогано виглядає все. Ноздрі чорні. Тут скло мінялося. І бампер локально фарбувався по цей момент. Тут є якісь такі дві подряпини на бампері. По зазору стоїть, в принципі, непогано. На губі є такі дві подряпини.
І так, покажу вам по підкапотному простору. Капот. Не видно, що знімався, слідів демонтажа на ньому немає. Він-код читаємий. Все добре. Фара в нас шістнадцятого року. По маркіровці у нас оригінальна. Дифузор теж тут по маркіровці, він шістнадцятого року, не мінявся. По стакану, по лонжерону, тут зверху я слідів ремонту не бачу. Ця фара також на шістнадцятий рік, по маркіровці оригінальна. По цим пластикам теж це шістнадцятий рік. Ще цей покажу.
Е, Тоже у нас шістнадцятий рік, дев'ятий місяць. То тут морда була ціла, по цій частині Д Т П в неї не було. По капоту з цієї сторони теж він на місці, не знімався. Далі по силовій стакан і ці речі, в принципі, цілі. Значить, зняли декоративну накладку двигуна. Підтікань ніяких я не бачу. Тут зі сторони турбіни там сухо, знизу теж сухо, патрубки теж сухі. Маслозаливна горловина без нагару, в адекватному стані. По колодцям форсунок також якогось масла, солярки немає. Клапана кришка сама ця, шістнадцятий рік іде. По лівій стороні двигуна, по ходу руху, тут де масляний стакан, теж я якихось потьоків не бачу там. Може, там десь на патрубку незначне старе якесь запотівання, але можливо, як масло міняли, то там не помили. Теплообмінник, в принципі, сухий. Рульова суха, теж там сухо. Зараз будемо заводити, слухайте, як працює.
Це пара.
Так.
Так, чорні.
Стан салону.
Чорні плями.
М-кермо в нас стоїть. В принципі, воно в непоганому стані. Не бачу по ньому я косяків. По сидінню. Тут спинка ціла, подушка ціла. Спинка ламається.
Пам'ять робоча. Блок склопідйомників цілий. Дзеркала складаються. Підігрів працює, вже пробував. У нас фактично всі асистенти.
Безключового немає, навіть, правильно?
Проекція робоча. Лобове її оригінальне. сто двадцять п'ять тисяч на щитку. Попереджень не горить ніяких. Значить, по парктронік. Камера задня. Треба, напевно, тут двері закрити. І бокові робочі. В принципі, питань нема. Ручник працює, навігація прошита. Історія обслуговування там забита до шістдесяти чотирьох тисяч. Це у нас буде смуга. AdBlue дев'ять з половиною літрів. Горить гальмівна рідина, треба збити, і масло також. Ну, вентилятор пічки не шумить. Гулів від нього ніяких немає. В принципі, ок. Обороти плавно набирає. По стелі. Явно тут нічого такого немає, бруду, чогось такого. В принципі, ок. Підлокотникам в нормі вона глянець. Цей без подряпин, акуратно виглядає, кнопки не витерті ніде. Тут теж. Дверна карта. Шкіра ціла, пластик цілий. Виглядає акуратно.
Там у нас немає якихось надійних людей, які.
Тут теж глянець цілий. Пластик цілий.
Закарпаття всі двори, там нема що туди їхати взагалі. Скільки ми туди не їздили.
Царапин особо на пластику немає.
Страшне. Закарпаття, Ужгород, Мукачево, вони там всі одне одного знають, всі цімбори. І там, там можна їздити.
Задня права дверна карта тут глянець цілий.
Львів, Франківськ,
Тут теж ціле.
де, де проблем не було. Ні з людьми, ні з роботою, ні з документами.
Пластик. Ну, задній ряд ок, в принципі, тут теж на пластику
Я питаю. Так,
подряпин немає.
так, фото, відео, звідти є, все.
Передня права дверна карта. Глянець цілий, шкіра ціла. В принципі, теж ціла.
Вона
Спинка. Підкачка працює. Спинка ламається.
зараз п'ятий, цей сьомий, п'ятий взагалі не п'ятий, зараз він актуальний дуже. Впали ціни. Так.
Підголовник теж працює. І пам'ять на цьому сидінні працює.
Ворота.
Я вже пробував.
Ні, але
Послухаємо роботу двигуна. Чітко працює. Кришка стоїть чисто. Без питань. А знаєш трохи? Ну, все в межах норми, скажімо так. Сажові на місці, там все, так.
Регулює, так.
Регулює дев'ять і п'ять літрів ще.
Ні, ну це така машина, на якій можна їздити. Так.
<laughs> Труби чисті.
Покажу по днищу, значить зняли захист. Тут мотор сухий, піддон сухий, шків передній цілий, ремінь виглядає добре, може навіть новий, міняли його. Турбіна суха, вхідний, вихідний патрубок сухо, гаряча половина її суха. Патрубки надуву теж без масла, лонжерони візуально цілі, слідів аварії тут немає. Тут теж цілий, з цього боку аналогічно. А в неї є вебаста, так? Є вебаста, є от вихлоп стоїть.
Тут теж все ціле. Попереду треба буде замінити два пильника піввісі зовнішні. Тут воно розкидало смазку. І салінблоки кривих рычагів. Дві штуки. Зліва і справа. З цього боку аналогічно теж смазку воно розкидало.
Сайлентблоки кривих.
Кривих рычагів.
Покажіть, будь ласка.
Також задня муфта еластична потребує заміни. І то вже, вона вже вся в тріщинах. Позаду, значить, виходить, по силовій структурі тут теж все ціле. По задніх піввісях тут сухо, редуктор сухий, задня піввісь ця суха. По підвісці позаду немає нічого. Все добре, стойки сухі. Кузов без корозії, герметики оригінальні. Тут все, в принципі, заводське. В неї вже є AdBlue. Видно, що піддон мінявся, масло в коробці замінювалося. Передня еластична муфта ціла.
Передня добре.
Передня добре. Передня добре. І задні сайлентблоки на редукторі теж, в принципі, цілі. Верхній має невелику тріщину, але, в принципі, вони ще ходять. І цей сайлентблок теж цілий. Загалом по днищу тільки два пильника, два сайлентблока. І, в принципі, все. Сажив фільтр на місці, труби чисті. Тут все ок.